Дорогі освітяни незламної Донеччини, незабаром розпочнеться новий навчальний рік. Це дійсно свято в наші дні в умовах жорстокої битви України за свободу. Це означає, що життя продовжується, діти ростуть і нам є куди рухатись далі. Це означає, що ви не чекаєте, склавши руки на перемогу. Ви продовжуєте працювати у надскладних умовах, розвиваєте освіту і такий її важливий напрямок, як екологічна просвіта. Зі свого боку, Міндовкілля спільно з Міносвіти роблять усе, аби у школах почали приділяти більше уваги цьому питанню. Адже екологічна освіта та просвіта – це основа збереження довкілля. Це про екологічність побуту, про зелену відбудову нашої країни, про її сталий розвиток. І у цьому роль донецьких вчителів неоцінена. Ви є прикладом для освітян нашої країни, адже навіть після вторгнення Росії у дві тисячі чотирнадцятому році Донецька область займала перші позиції серед регіонів України щодо впровадження екологічних знань та навичок. У ваших школах велику увагу приділяють захисту довкілля та сталому розвитку регіону. Я знаю, що усі школи Донеччини були облаштовані навчальними контейнерами для сортування сміття. Учні отримали інформаційні матеріали, розвиваючі екологічні ігри та підручники. Донеччина навчилася відбудовувати школи за зеленими технологіями ще тоді, коли війна не була повномасштабною. Зараз побутує думка, що роль освітянина замінили ай ті-технології. Дитина може знайти в інтернеті буквально все. Але саме тому роль педагога ще більш важлива. Чого дітей ніколи не навчить YouTube та соцмережі, це бути патріотичними, екологічно свідомими та відповідальними громадянами. А вчитель є саме тією людиною, яка координує соціум у межах шкільного класу. Дякую вам, кожному особисто. Бажаю мирного неба і таких учнів, якими ми з вами згодом будемо пишатися. Слава Україні!